Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, перебуваючи нині на Божественній літургії, в євангельському уривку ми почуємо важливі слова Господа. «І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю». Яка утішлива порада! Але як мало хто нею користується. Є такі, що і зовсім не розуміють її і не приймають. Чому ж так відбувається? Від того, що Господа не люблять і заповіді Його не виконують.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується святитель Никифор, ісповідник патріарх Константинопольський, що жив на початку IX століття, великомученик Іоанн Новий Сучавський, про якого дізнаємося із XIV століття, прославляється віднайдення мощей праведної Іуліанії, княгині В'яземської, Новоторської, і почитається Києво-Братська ікона Божої Матері. Про святого великомученика Іоанна Нового, який був істинним християнином і милосердним до бідних, про життя збереглися історичні джерела. Одного разу, пливучи на кораблі у торгових справах при зупинці у Белграді, святий Іоанн за свої православні переконання був зрадницьки відданий градоначальнику нечестивцю на тортури. Святий таємно почав молитися Христу і почув: «Коли ж вас поведуть, не журіться наперед, а що дане буде вам тієї години, те і говоріть, бо це від Духа Святого». Після цього святого Іоанна жорстоко побили палицями, так, що все його тіло було просто пошматовано. Але мученик молився, дякуючи Богові, що удостоїв його пролити за нього кров і омити свої гріхи. Потом святого закували в ланцюги і кинули у темницю. І другого дня великомученика Іоанна Нового безжалісно теж катували. Закривавлене тіло прив'язали до коня і тягали по вулицях, але він твердо стояв за Христа. Врешті мученику відрубали голову. А вночі над ним засвітився стовп і безліч гарячих лампад, а три світлоносних чоловіка здійснювали над тілом святого спів псалмів і кадіння. Останки великомученика були поховані у місцевій церкві. Це сталося між 1330 і 1340 роками, а через 70 років мощі були перенесені до Сучави і покладені в соборній церкві.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, яких ми називаємо Іван та Іуліанія. Наше вам шанування. Возлюблені, не забуваймо про молитву, бо ворогом ранкової молитви є поспіх, а молитви вечірні – втома. І нам з вами треба вчити молитви і псалми на пам'ять, щоб, ідучи дорогою, помолитися по пам'яті. Дорікати людину за такий спосіб молитви не можна, а навпаки, варто підбадьорити і втішити.